Привіт, друзі! Ми на каналі Gorgany і сьогодні продовжуємо огляд взуття Merrell. В попередньому відео ми говорили про трекінгову лінійку Moab. А зараз я розкажу вам про зимові утеплені черевики. Тож, без довгих преамбул переходимо відразу до діла і починаємо з двох жіночих моделей. Це у нас Bravada 2 Thermo Demi WP. А це у нас Bravada Age 2 Thermo Mid WP. Перше, що треба сказати про це взуття, це те, що у Merrell є спеціальна жіноча лінійка під назвою Bravada. І в основі цієї лінійки є кросівки для трейлового бігу, тобто бігу по пересіченій місцевості. Ці дві моделі – це продовження цієї лінійки, але вже з утепленням і з фокусом на використанні у місті. Попри те, від трейлового взуття тут нам залишається підошва, що дає нам гарну амортизацію і стабільність на різному рельєфі. Отже, Merrell вирішив взяти найкраще від спортивного технологічного взуття і перенести це в casual. А тепер детальніше. Bravada Thermo Demi. Верх виготовлений з нубуку та нейлону. Звісно, і нубукова частина, і нейлон просочено спеціальним водовідштовхувальним покриттям. Маємо таку цікаву шнурівку, яка називається Bungee. Її особливість, по-перше, в тому, що зручно надягати та знімати взуття. Берете за язичок і петлю взаду і вдягаєте, а далі просто затягуєте фіксатор. А по-друге, ця шнурівка гарно фіксує одночасно і стопу, і задню частину ноги. Тож посадка завжди буде комфортною, бо ви самостійно її регулюєте. Під зовнішнім шаром знаходиться мембрана від Merrell з показниками 10 на 10 тисяч, відповідно водонепроникності та дихання. І цього цілком достатньо, щоб гуляти мокрим містом, парком, лісом, загалом десь на природі. Всередині у нас м'яка флісова підкладка, трошки нижче вже мікроворс, і устілка також вкрита таким мікроворсом. А під підкладкою знаходиться 100 грамів синтетичного утеплювача від Merrell під назвою M-Select Warm.
І тут настав час розказати про температурний режим цих черевиків і загалом взуття Merrell та й всього утепленого взуття. Merrell, як і інші відповідальні виробники, не вказують точні цифри у градусах Цельсію, що можна було б сприйняти за температурний режим. І, на нашу думку, роблять це правильно. Тому що на те, як ви будете почувати в себе в тих чи інших черевиках, впливає дуже багато факторів. Ну, наприклад, які на вас надягнуті шкарпетки. Чи ви стоїте, чи ви рухаєтесь, чи ви бігаєте в цьому взутті. Чи правильно ви підібрали розмір і ніщо вам не тисне. Зрештою, як добре ви сьогодні поснідали. Ну і найголовніший фактор – це особливості кожного конкретного людського організму, як він сприймає температуру. Тож ми вам пропонуємо ось який підхід. Звертайте увагу на кількість утеплювача всередині черевика. Кожен відповідальний виробник вказує цю цифру. У Merrell можна зустріти два варіанти. Або це 100 грам утеплювача на метр квадратний, або це 200 грам утеплювача на метр квадратний. У випадку з цими двома парами тут кожній всередині по 100 грам утеплювача. Що це означає? Що ці черевики комфортно використовувати, коли на вулиці близько нуля чи невеликий мінус. Але все зрештою залежить від того, які шкарпетки у вас на нозі, чи не занадто щільно сидить пара і ніде не тисне, і інших багатьох факторів, які можуть впливати на комфортну температуру в ту чи іншу сторону. Ну і маленька порада. Обирайте розмір так, щоб вам у цьому взутті було не затісно, щоб перед пальцями був вільний простір і ви могли вільно рухати цими пальцями, і щоб можна було надягти ще теплу шкарпетку. Тоді вашим ногам буде тепло і вони вам за це подякують. З утеплювачем ми розібралися, тепер про підошву. Вона, як ми пам'ятаємо, взята з трейлового взуття Merrell. Проміжна підошва зі спеціальною сумішшю піни EVA під назвою Super Rebound Compound, що робить ці черевики напрочуд комфортними і м'якими. Всередині підошви знаходиться напівжорстка вставка для підтримки склепіння стопи, ось у цьому районі. А ось тут знаходиться спеціальна вставка, пластина, що захистить від різних нерівностей. Тобто вам буде зручно, навіть якщо станете на гострий камінь чи гілку дерева.
Зовнішня підошва зі спеціальної резини Merrell Quantum Grip. Про неї можна сказати, що вона досить чіпка на різних поверхнях, таких, наприклад, як кахель чи гладке каміння, а протектор достатньо глибокий, щоб міг справлятись з брудом і снігом. Модель Bravada Mid. Вона має ту саму підошву, що і попередня модель, тому все, що я сказав про використання і температурний режим попередньої моделі, буде вірно і для Bravada Mid. Що ж її відрізняє? По-перше, це висота. В цій моделі вашій нозі вище буде тепліше. А також, оскільки тут вшитий язичок, то і мембрана закінчується вище. Тож, якщо ви ненароком встанете в воду ось по цей рівень, то вода всередину не потрапить. Зовнішній матеріал теж відрізняється. Тут замість нобука використана замша. І вона також має водовідштовхувальне просочення. Отже, для кого ці дві моделі? Для активних жінок, які пересуваються містом і люблять робити це комфортно. Це дуже м'які і комфортні черевики. Для жінок, які люблять, щоб взуття не промокало, які гуляють в парках чи за містом, можливо, зі своїм партнером, дитиною чи собакою, які люблять подорожувати. Бо в цьому взутті нога довго не втомлюється, вони легкі і можна багато і з комфортом ходити. Наступна модель Moab Speed Thermomid WP. WP означає, так само як і в попередніх моделях, waterproof, тобто в цих черевиках використовується власна мембрана Merrell з показниками водонепроникності та дихання 10 на 10 тисяч. В мене в руках жіноча модель, але існує така сама чоловіча. Верх майже повністю виконаний з текстилю, з невеликими вставками зі шкіри. Також тут є світловідбивні вставки, що важливо, коли ви ходите темними вулицями. Звісно, це все має водовідштовхувальне покриття. Під тканиною знаходиться водонепроникна мембрана, а далі 200 грам утеплювача Primaloft, про що нам сповіщає ось ця бірка. Тобто ці утеплені черевики розраховані вже на морози і доволі серйозну зиму. Черевик високий, тобто нога у вас буде гарно зафіксована, і це важливо, якщо ви гуляєте по нерівним чи слизьким поверхням або по глибокому снігу. Також тут є кільце для бахіл, якщо ви вирішите їх використовувати.
Всередині маємо устілку із піни Kinetic Fit Advanced. Це означає, що на п'ятці та спереду на стопі є дві амортизаційні вставки. Проміжна підошва зі спеціальної піни Float Pro. Вона використовується у трейлових кросівках Merrell. Це додає черевикам амортизації, і при тому підошва не буде деградувати так швидко, як підошви зі звичайної EVA піни. Всередині проміжної підошви вставка, що захищає від нерівностей рельєфу. Тобто ви не відчуєте, наприклад, як наступаєте на щось з гострими кутами. А зовнішня підошва – це Vibram Ice Track, і суміш резини і її малюнок тут для того, щоб ви стабільно почувались на засніжених поверхнях. Для чого можна використовувати це взуття? Перш за все, для зимових прогулянок у самому широкому сенсі. Місто, парк, за містом, в ліс, поїхати на зимові свята в Буковель, Драгобрат, Ворохту, гуляти там околицями, денні виходи в гори, прогулянки на снігоступах. Для всього цього ця модель підійде якнайкраще. А як щодо багатоденних зимових походів в гори? Якщо коротко, ми б не радили. Для таких цілей краще використовувати трекінгові черевики з суцільного нубуку чи шкіри і мембраною Gore-Tex, і, головне, без утеплювача. Просте пояснення. При постійному терті снігу об текстильний верх з мембраною, особливо якщо це сніг вологий, черевики з часом промокнуть. Саме тому краще використовувати товсту шкіру, гарно просочену водовідштовхувальним засобом. А утеплювач всередині, який набрав вологи за цілий день, вночі при мінусових температурах може просто замерзнути. І вам буде дуже некомфортно зранку надягати таке взуття. Ще один утеплений черевик в лінійці Moab – це модель FST Mid Thermo. Що спільного у цієї моделі з попереднім черевиком Moab Speed Thermo? Це власна мембрана від Merrell, це синтетичний верх, ніякої шкіри, кільце для бахіл, Синтетичний утеплювач 200 грам, так само, як і в Moab Speed Thermo, але в цьому черевику це не Primaloft, а власний утеплювач від Merrell. І також флісова підкладка всередині. Устілка тут, до речі, теж з таким приємним флісовим ворсом. А от різниця тут доволі суттєва і визначає те, як ці черевики можуть бути використані. Підошва в них тонша і м'якша, і вона дуже гарно згинається. Загалом черевик доволі легкий, як для утепленого, всього 432 грами для 42 розміру. А резина зовнішньої підошви – це Arctic Grip від Vibram. Це найчіпкіша резина із тих, що використовує Merrell у своєму взутті. І це навіть відчувається, коли ви проводите рукою по неї. До того ж, тут доволі глибокий протектор. Отже, все вказує на те, що ця модель створена для швидкості. Активне пересування містом, зимовим лісом, спортивні заняття на відкритому повітрі узимку і хайки на нескладному рельєфі. І ще дві утеплені моделі від Merrell – це Vestream Sport Thermo та Thermo Fractal Mid. Vestream Sport Thermo – це гарний зручний варіант для повсякденного використання в місті. Легкий, 450 грамів у 42 розмірі, повністю текстильний верх, 200 грамів фірмового мерелівського утеплювача і так само мерелівська мембрана всередині. Тут немає видатної підошви, як у інших моделей Merrell. Ці черевики в першу чергу про зручність. Тут зручна м'яка посадка, вони мають гарну амортизацію, гарно зафіксована п'ятка. Одним словом, все, що потрібно для комфортного пересування у міських умовах. Інша справа – це Thermo Fractal. Верх цих черевиків зроблений з просоченої водонепроникним покриттям шкіри, під нею водонепроникна мембрана від Merrell та 200 грам утеплювача. Черевики досить високі, щоб гарно фіксувати ногу, а всередині тут тепла флісова підкладка. Проміжна підошва тут м'яка Ева Піна, А зовнішня підошва — це фірмова підошва Merrell Select Grip. Вона спеціально розроблена для зимових умов, і, як ви бачите, тут так само доволі глибокий протектор. Отже, ідеальне використання цих черевиків — це зимові прогулянки за містом, по снігу, по бруду, можливо, ліс, можливо, полювання, одноденні виходи в зимові гори. Одним словом, все, що пов'язано із зимовими активностями за містом. Дякую, що подивились до кінця це відео. Наступного разу ми поговоримо про трейлові та хайкінгові кросівки від Merrell, їх топові найтехнологічніші моделі. Підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше.